По другому питанню доповідає також Євгенія. Прошу.
Друге питання у нас буде це затвердження антикорупційної програми Кадубовецької сільської ради на 25-27 рік. Є законна вимога закону України про запобігання корупції, 19 стаття, яка зобов'язує кожен орган місцевого самоврядування і кожен державний орган, в принципі, створити, затвердити антикорупційну програму, антикорупційні ризики, антикорупційні там процедури, навчання і узгодити це з колективом. Тому ми розробили цю програму, вона є на сайті, вона була доступна всім для ознайомлення. Прошу її підтримати для того, щоб депутати могли проголосувати за її затвердження.
Дякую. Є запитання до доповідаючого, зауваження? Тоді ставимо на голосування. Хто за? Утримався, проти? Рішення прийнято. Питання виноситься на 62-гу сесію 8-го скликання. По третьому питанню доповідає начальник ЦНАПу Ольга Лазарко. Прошу.
Всім доброго дня. Прошу вас розглянути питання про покладання обов'язків щодо здійснення повноважень у сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Враховуючи те, що мною було успішно пройдено тестування у Міністерстві юстиції України у сфері державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб та громадських формувань, а також державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, керуючись законом України про місцеве самоврядування, про адміністративні послуги, про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, прошу вас прийняти дане рішення та покласти на мене обов'язки щодо здійснення цих повноважень.
Дякуємо. Є запитання до доповідаючого, зауваження? Ставимо тоді на голосування. Хто за? Утримався, проти? Рішення прийнято. Питання виноситься на 62-гу сесію 8-го скликання. Наразі питання вичерпані комісії. Прошу закрити комісію. Хто за? Проти? Утримався? Все.